Королівно, ясна панно, ви себе навік згубили. Що з'єднало вас зо мною, вбогим лицарем без спадку? Мій лицарю, любий пане, се мені гірка образа, я ж не звикла продавати свого серця за червінці. Королівно, ясна панно, стану вашому належить багряниця і корона, а не ся буде на одіж. Мій лицарю, любий пане, та невже я вам миліша в багряниці та короні, ніж у простих темних шатах? Королівно, ясна панно, я зовсім безславний лицар, бо від зрадницької зброї умираю вдома в ліжку. Мій лицарю, любий пане, хай впаде за зраду сором, слави ж маєте доволі, ви обранець королівни. Королівно, ясна панно, чує серце, що загину. Хто ж вас буде боронити від неслави й поговору? Мій лицарю, любий пане, не боюсь я поговору, все чиню по власній волі, бо на те я королівна. Королівно, ясна панно, тяжко буде вам дивитись, як мене ховати будуть простим звичаєм, не пишно. Мій лицарю, любий пане, не вражайте мого серця. Що ж мені по всіх пишнотах, якби мала вас ховати? Королівно, ясна панно, заклинаю вас коханням, майте гідність і в жалобі, як належить королівні. Мій лицарю, любий пане, нащо сі страшні закляття? Це ж найгірше в світі лихо, непрозора, горда туга. У сільській убогій церкві грають реквієм органи, хор голосить місерере, люд зітхає де профундіс. В домовині труп лицарський, біля нього королівна, стала тихо та поважно, мов до шлюбу наречена. Не тремтить серпанок чорний, що вкриває її обличчя, і горить спокійним світлом у руці воскова свічка.
У кутках дівчата плачуть, а в юрбі йдуть поговори. Оно та його кохала, оно та вінка втеряла, оно та босоніж бігла і ловила за стремена. Хто ж ота, що стала поруч? Королівна.